Україна надто довго і неякісно розслідує злочини над майданівцями і багатьох винних у справі може не знайти. Такі висновки Міжнародної дорадчої комісії при Раді Європи. Майже рік закордонні експерти стежили за тим, як українські структури працювали над резонансними справами. І цією роботою європейські посланці залишилися незадоволеними. Серед винних цілком конкретно назвали МВС, Генпрокуратуру та українські суди.
Назвати винних та завершити розслідування злочинів часів Майдану – завдання, яке зараз Україні вкрай важко буде виконати. Таку заяву роблять сьогодні представники міжнародної дорадчої групи. Комісію до України ще за часів Януковича направила Рада Європи. Її представники мали перевірити, як країна дотримується прав людини і, головне, чи якісно розслідує резонансні справи, зокрема побиття студентів. І найпроблемнішу – убивства, які пов'язані з Революцією Гідності. Усі ці розслідування, кажуть експерти, Україна успішно провалила.
In the latter part of 2014, there was as we found, grossly inadequate
Тривалий час у 2014 році розслідування у справах Майдану було неефективним і неякісним.
Насамперед через незлагоджену співпрацю між МВС, ГПУ та СБУ, а інколи свідому протидію розслідуванню у силових відомствах.
Є достатні підстави вважати, що дії МВС не були направлені на співпрацю та в деяких випадках перешкоджали розслідуванню.
attitude of the Ministry of the Interior has been uncooperative and in certain respects obstructive.
Це підтверджується епізодом, пов'язаним із затриманням представників «Беркуту».
This was illustrated by the example
Частину вини європейці покладають і на тодішнього генпрокурора Ярему. Мовляв, навесні можна було затримати усіх ключових підозрюваних у справі. Однак ГПУ цього так і не зробила. У результаті більшість підозрюваних, зокрема і керівники «Беркуту», утекли із країни, кажуть у комісії. І невідомо, чи будуть покарані. Окремі претензії в європейців і до судової системи, зокрема Печерського суду, який фактично амністував багатьох причетних до подій Євромайдану. А дії суддів суперечили багатьом пунктам Європейської конвенції з прав людини.
The lack of independence and to some extent the corruption in the judiciary, the need to fight impunity, and more generally the need to enhance the accountability of the authorities are long-standing questions in Ukraine.
Відсутність незалежності, заполітизованість, часткова корупція, відсутність достатньої кількості кваліфікованих кадрів та співпраці – це те, що притаманно усій правоохоронній системі. І у звіті ми продемонстрували, як ці факти заважали розслідуванню.
У нас були певні недопрацювання.
У ГПУ звіту європейців ще не бачили, але визнають, проблеми справді були. Нині виправляються.
Процес удосконалювався на даний час, особливо після того, як було створено управління спеціальних розслідувань, то робота набагато покращилася і наявні, скажімо, недоліки, вони, якщо і є, то вони швидко усуваються.
І навіть звітують про порушення справ щодо чергових фігурантів майданівських злочинів, які, щоправда, теж утекли до Росії. Натомість у міліції звіт європейців викликав подив, а на сайті МВС опублікували навіть свій звіт про розслідування подій на Майдані.
Оперативна група МВС спільно з СБУ забезпечує супровід всіх кримінальних проваджень, пов'язаних з Євромайданом. Звинувачення в тому, що МВС України створює системні перешкоди у розслідуванні злочинів на Майдані, є безпідставними.
В дорадчій групі кажуть, позитивні зрушення в розслідуванні і справді бачать, однак справу усе одно розслідують надто повільно.
Я сподіваюся, що критичні зауваження, які ми висловили у звіті, українські очільники врахують і таки назвуть винних у злочинах на Майдані.
Investigations are concerned, we have completed our tasks, and I think we would hope that the authorities would be able to draw some.
Наша місія у цьому питанні завершена.
Тепер обіцяють стежити за розслідуванням іншої, про травневі події в Одесі. І щодо неї теж презентуватимуть свій звіт. Олександр Романюк, Геннадій Шульга, Вікторія Дмитренко, СПЕЦКОР, 2+2.